Привіт. Як ти зараз? Можеш коротко для себе відповісти. Твоє тіло напружене чи спокійне? А як голова? Наповнена чи тиха? Ми часто працюємо так, ніби робота – це марафон. Але хто дає медаль за перевтому? Дозволь собі зараз зупинитись. Обери зручну позу. Сідай або приляг. Це не просто пауза, це підзарядка. Почнемо? Зробимо перший вдих разом. І якщо не працюєш у кав'ярні, зроби це голосно. Отож, глибокий вдих через ніс. Затримай дихання на мить. І повільний видих через рот. Ще раз вдих. Тримай на мить. Видих. Відчуй, як тіло реагує. З кожним вдихом більше енергії, а з кожним видихом менше напруги. Продовжуй в своєму темпі. Цей ритм простий, але він твій. І зараз він твоє джерело спокою. Ще декілька циклів дихання. Останній цикл.
Відпусти зараз свою увагу з дихання і поверни її на тіло. Перенеси її на плечі. Як вони зараз? Розслаб їх. Просто відпусти. Тепер твоя шия. Розслаб її теж. Руки, ліва і права. Відпочивають. І нарешті ноги. Вони тримають тебе, але без напруги. Відчуй усе тіло як єдине ціле. Не змінюй нічого. Просто будь тут. Тримай контакт зі своїм тілом. А тепер заплющ очі. Прислухайся. Що зараз найголосніше у твоїй голові? Чи можеш ти це просто спостерігати? Твої думки – це не ти. Вони як хмари. Деякі з них пухнасті й світлі, а інші грізні і темні. Дай їм пройти. Не тримай їх. Твоя напруга, можливо, хоче сказати щось важливе. Чи можеш ти просто її помітити без боротьби? Усвідом, що ти зараз тут, не в минулому, не в майбутньому, тільки ексклюзивно в цьому моменті. Ти можеш звернути увагу на саму увагу. Відчуй, як вона спрямовується туди, де ти її хочеш.
А тепер залиш її в спокої. Нехай вона просто є. Простір усвідомлення – це не місце. Це твоя здатність бути. Ти можеш знайти його в тиші. Думки зникають у цьому просторі, як хвилі, що розчиняються в океані. Думки, які надто нав'язливі, це, мабуть, нарада у твоїй голові. Дай їм завершитись без тебе. Гаразд. Ти можеш відчути, що хочеш трошки прогулятись або просто посидіти ще кілька хвилин у тиші. Довірся цьому бажанню. А коли будеш готовий чи готова, поверни свій ритм. Зараз чудова можливість розкласти свої думки, окреслити план своїх дій, коротких і доступних. Твій день тепер має нову енергію. Працюй з легкістю, спокоєм і ясністю. Цей стан завжди поруч. Просто зупинись, коли буде потрібно. Гарного дня!